Так людно, як сьогодні, біля доту востаннє було сімдесят два роки тому, коли у далекому сорок першому тут тримали оборону бійці Червоної армії. Розкопати історію буквально лопатами взялися дослідники фортифікації.
Что мы здесь сделали? Э, Ну вот даже начиная вот с этих решеток, эти решетки все сделаны э, по тем чертежам, э, по архивным чертежам, да, э, максимально приближенные к оригиналу.
двісті двадцять шість метрів підземного тунелю з бойовим оголовком на три станкових кулемети. Будували його у двадцять дев'ятому році для гарнізону кулеметників і тридцяти п'яти піхотинців. Такий тип укріплень називається мінна група.
Вот здесь вот вы можете видеть, это у нас э, дерево, это дерево двадцать девятого года, то есть это старый еще колодец. Э, Вот видите стены потерны. На некоторых из них вот хор- очень хорошо видно, что это секции. Вот здесь вот мы на стенках видим суриком написанные надписи. Это ном- номера секций. То есть это еще вот краска двадцать девятого года. Это самая ранняя, самая первая конструкция подобного э, типа сооружений в Советском Союзе.
Аби побачити ці написи, із доту винесли не одну сотню відер піску та сміття, довелося прокласти дренажну систему.
Хотим дойти до конца. Может быть, найдем что-то. Просто здесь уже нах- находили много пуль боевых.
Андрію чотирнадцять, до дослідників хлопець приєднався місяць тому.
Сюда я попал, как ребята приехали к нам в школу, провели урок памяти. Мне с- стало интересно, с ними договорился.
А це Євгеній, він вчиться на історика, доти стали його хобі.
Таких объектов, то есть минных групп, э, под Киевом всего четыре. За счет того, что оно обсыпано землей, э, высота холма достигает до восьми метров, оно прикрывало эти подземные хода практически от поражения любым боеприпасом. четвёртого августа тысяча девятьсот сорок первого года немцы пытались штурмовать южный рубеж Киева возле села Вита-Почтовая. И как раз в этот день гарнизон этого дота принял свой последний бой.
Під час розкопок доту пошуковикам вдалося натрапити на два медальйони, однак вони виявилися пустими, а просто біля входу знайшли рештки вояка.
Це є запасний вихід з потерн. Він фактично, ось можна побачити, був засипаний ось так. Його не було видно. Коли ми почали розчищати, натрапили на останки нашого солдата. Радянські гудзики, п'ять копійок тридцять дев'ятого, здається, року. Смертного медальйона, щоб встановити особистість, не було.
Із лютого по червень на відновлення доту пошуковикам знадобилося близько сорока днів роботи, поспішали до роковин початку війни.
Вначале было слово, а после было дело. Вначале был приказ, а следом бой.
О четвертій ранку двадцять другого червня – символічний постріл.
А це вже реконструкція бойових дій. Відтворювали не конкретну битву, а оборону доту. Її у сорок першому тримали сімдесят три дні.
Полевом заполнении.
Растерянность. Здесь сейчас организованность.
С фронтом как было, сравнить нельзя, но для тех людей, которые не видели, так это очень важно.
Бойові будні гарнізону відтворюють і у самому доті. На екскурсію прийшли сотні відвідувачів, сліз втримати не змогли.
Звезда, звезда, я земля, ответьте земля, ответьте земля. Связь, связь. А ви не чули, Київ взяли?
Сподобалось.
Дуже сподобалося, молодці. Я плакала. Мурашки по тілу і плачеш.
Історичну справедливість відновлено, однак робота дослідників триватиме і надалі. Лише у Київській області нараховується майже двісті п'ятдесят дотів. З них близько сорока збереглися та можуть бути відновлені. Світлана Одаренко, Дмитро Демішев, П'ятий канал.